Про бісектрису кута. Задача виглядає ось так. У нас є бісектриса трикутника, і нам треба вибрати правильні твердження. Але тут учні дуже часто роблять помилки і просто плутають бісектрису з медіаною, з висотою. Як же визначити бісектрису? Найкраще це запам'ятати, це зробити собі якусь, скажімо так, асоціацію. І коли у мене є пряма, то чи ділить вона пряму пополам, чи ділить вона кут? То слово бісектриса, можливо, це неправильна буде асоціація, тобто слово біс, ніби рожки такі вони з'являються, це безпосередньо ділить кут пополам. Виявляється, що бісектриса, всі точки від бісектриси в трикутнику рівно віддалені від неї. Тобто в даному випадку перше є сто відсотків правильно. Я вже можу робити якісь висновки на відповіді і викреслити неправильні відповіді. Друге. Чи ділить бісектриса протилежну сторону Б С на одинакові відрізки? Ні, це робить медіана, і бісектриса ні в якому разі цього не робить. Це не є властивістю бісектриси. І друге завдання точно не підходить. І третє завдання. Чи центр вписаного всередину кола належить бісектрисі? Відповідно, я хочу вам сказати, що для того, щоб вписати всередину в трикутник коло, нам потрібно перетин його бісектрис. Тобто центр цього кола буде лежати на одній із бісектрис. І третя відповідь правильна. Для того, щоб розв'язувати такого типу завдання, тобі треба знати правила. А правила потрібно повторювати. Хто повторює, той запам'ятовує.